Столичні правоохоронці затримали іноземця, при огляді у якого знайшли велику партію наркотиків. Їх вартість на чорному ринку становить понад трьох мільйонів гривень. Чоловік налагодив поставку наркоречовин з Німеччини та Нідерландів.
Наразі нами встановлюються всі обставини та схема, значить, збуту наркотичних речовин. Також встановлюються поки що не, невідомі для слідства інші учасники злочинної групи. Також нами встановлюються схеми та маршрути поставки наркотичних речовин на території держави.
У фігуранта справи оперативники вилучили п'ятсот грамів кокаїну та більше двох тисяч пігулок екстазі, призначених для подальшого збуту на території Києва.
Також під час огляду автомобіля в нього вилучено готівка в різній валюті, значить, еквівалент якої становить близько ста тисяч доларів.
Наразі відносно наркокур'єра відкрито кримінальне провадження за збут наркотиків і психотропів. Зловмиснику загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.